Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим там бехах на мерседесах, з айфонами, з дачами, наконец-то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились, дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо, а, десять мільйонів, то ти сплачував там п'ять-вісім податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше десяти мільйонів заробляв, треба було платити додаткових двадцять відсотків по ен де ес. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер зроблять двадцять відсотків от ен де ес додаткових. Ура! Присанули їх, наконец-то, ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, на, на вас там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто буде більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю, не хожу в кофейню. O L X. На O L X все те саме буде. На O L X тепер всі з ФОПами, ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в Епіцентрі, купить десь тортик якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент оці всі, прям, які дуже-дуже-дуже-дуже багато заробляють, вони так само залишаться в, в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по-інакшому працюють. Тобто, по факту, ну, нам, напевно, це по телеку преподнесуть як ура, з кожного куркуля по, по карбованцю, да, по двадцять карбованців з кожного куркуля. В кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей, нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт, бо якщо вони підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, оренду, е, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти непонятно що, якусь просрочку, да, який через два-три дня вона іспортиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі, бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами. Отак. Що ви про це думаєте, пускайтесь в коменти. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним ФОПам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну, у вас там, мабуть, пару сльоз упаде на екран.